Я думаю, що ті люди, які сьогодні представляють комуністичну партію, вони насправді дуже далекі від якихось реально ідей, ідеології. Це політична прислуга олігархії, яка використовує оці от комуністичні гасла для того, щоб мобілізувати певну частину електората, яка в результаті потім все одно в Верховній Раді злиється в одне річище з партії регіонів. Тобто сьогодні діє така хитра маніпуляція. Ті, хто на сході України розчаровується в партії регіонів, частково їхні голоси перетікають до комуністів, але ж все одно в парламенті комуністи будуть все одно мати менше голосів, ніж регіони, і відповідно будуть молодшими партнерами в коаліції з регіонами. Тобто ті люди, які думають, що голосуючи за комуністів, вони голосують проти партії регіонів чи якимось чином в піку партії регіонів, вони не розуміють, що в результаті все одно вони голосують за регіони. Це така хитра технологія, яку вони придумали. Я вважаю, що комунізм в Україні має бути судовий процес над комунізмом, і ця ідеологія має бути оголошена поза законом. Це має бути як Нюрнберг-2. Враховуючи той факт, що на сьогоднішній день комуністична ідеологія в Україні не покарана, ми бачимо ситуацію, коли українофобія починає набирати обертів. Ми бачимо, що вже сьогодні ставиться під сумнів геноцид українського народу у ХХ столітті, комуністичні злочини не покарано, досі величезна кількість назв вулиць, пам'ятників, назв міст, які є на честь комуністичних катів. І це, безумовно, має бути змінено. І чим раніше це відбудеться, тим краще. Власне, свобода в парламенті буде, безумовно, добиватися цього.